Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми з молоду починаємо читати Євангеліє, нам спочатку може кидатися в вічі надмір епізодів із зціленням тих, кого називають у Євангелії розслабленим. Ми ще, бувши молодими, енергійними людьми, не звикли бачити довкола себе людського болю. Тим більше, що наше суспільство воліє приховувати цей біль, створювати такі умови, коли людині, яка не може самостійно ходити, не варто й виходити із дому. Знаєте, що кидається в вічі, коли виїздиш у західні країни, те скільки там людей довкола позбавлених можливості самостійно рухатися, їздять у візочках, спокійно, як і інші люди, займаються своїми справами на вулиці, скрізь облаштовані пандуси, і немає того прагнення заховати цей біль, або радше сховатися самому, кожному із нас від реальності людського болю, страждань. Може, це якраз і є одна із істотних проблем нашого суспільства, що ми не хочемо бачити чужого болю. І коли зараз він відкривається нам так яскраво у тих поранених, яких сотнями везуть із зони війни у шпиталі в Kharkiv, Києві, Дніпропетровську, то ми часом тікаємо емоційно від реальності їхніх страждань, губимося, не знаємо, чим їм допомогти. В ті часи, напевно, розслабленість, тобто паралізованість або цілого тіла, або частини тіла, не була набагато частішою за наші часи. Хоча лікували, звичайно, гірше, і більше людей помирало від цих хвороб, більше залишалося вдома.
Христос показує нам цей епізод не тільки для того, щоб підкреслити могутність ласки Божого Сина, здатного зціляти хвороби. Він вказує нам на сам феномен розслабленості тіла, тобто паралічу тіла, для того, щоб підказати нам необхідність звертати увагу на стан своєї душі. Бо розслабленість душі є проблемою суспільною, може, набагато важчою і небезпечнішою, ніж тілесні хвороби. Не раз отці нагадують нам про небезпеку такої розслабленості, тобто апатії, пасивності, нездатності нам самим будувати своє духовне життя, боротися за власне майбутнє. Найстрашнішим станом для людини є змиритися із своєю слабкістю, своєю нездатністю бути кращим, жити так, як живеться, не звертаючи уваги на суспільні вади або ховаючись від них. Саме це і є тією хворобою розслабленості, яка врешті-решт допроваджує і до наших особистих криз, і до криз суспільних. І коли ми бачимо у наших краях сьогодні всю потворність війни, яка раптом через варварський постріл у малазійський літак, який пролітав над Донбасом, стала очевидною цілому світові, показує, до чого, власне, може допровадити суспільна апатія. Адже абсолютна більшість людей не є терористами, не є солідарними з ними. Просто вони довго мирилися із тим, що в суспільстві циркулюють ідеї сепаратистські, що існує і далі вже у нашому суспільстві злочинна комуністична партія і навіть раз у раз обирається до парламенту, що люди довкола нас сміливо починають ганити нашу батьківщину і заперечувати її право на самостійне існування. Коли ми мирилися з цим, ми, власне, і виявляли себе такими от розслабленими, млявими, байдужими. А виростає ця апатія часто із неготовності позбутися своїх вад, позбутися гріхів. З чого починає Христос зцілення розслабленого? Із заклику «Бадьорися, прощаються тобі твої провини». Відсікти помилки минулого, позбутися їх, Піднестися духом – ось у чому є запорука нашого зцілення. І Христос дає розслабленому саме такий шанс, щоб потім сказати «встань і ходи». Нам також, кожному з нас, дається такий шанс. Дається особисто, коли ми, сповідаючись, визнаючи свої провини перед священником, навіть коли ми не можемо їх усі пригадати, і навіть коли ми боїмося, що знов повернемося до них, висловлюємо рішучість і надію позбутися цих провин. І саме тоді Христос устами священника промовляє ті самі слова: «Прощаються тобі твої провини». А далі вже ми самі можемо встати і йти, а можемо залишатися такими, як є, повертатися до своїх помилок, знов і знов блукати по лабіринтах своєї внутрішньої розслабленості, щоб і померти так, непрощеним насправді, сподіваючись на безмежне Боже милосердя і нічого не роблячи для того, щоб самому дістати право на безсмертя. Так само і з суспільством. Ми дістаємо історичний шанс змінити життя. Відходить у минуле комуна. Ми вириваємося із імперії зла. Чи готові ми встати і йти? Чи ми справді бадьоримося, чи ми постійно нарікаємо на те, що не так, чого нам бракує, шукаємо, чого в минулому було кращим. І тоді насправді ми теж не зможемо підвестися і піти вперед. Христос і зараз дає нам ще один, може останній шанс позбутися цього гіркого, хворобливого минулого. Але Він закликає нас, кожного з нас, бадьорися, тобто встань і йди, дій, змінюйся, працюй над собою, працюй над довколишнім суспільством, вмій захищати своє майбутнє від наступу зла. І саме тоді прощення гріхів стане початком до того нового життя, яке стане прологом до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!